Глядачі, всім, всім доброго дня. п'ятнадцяте липня ми сьогодні відвідали магазин «Аврора». Надзвичайно дуже багато кількість товару поступила в магазин, дуже багато новинок. А що саме ви побачите в наступному відео. Так що обов'язково зручно сідайтеся, буде цікаво. Дуже велике обновлення товару відбулося напередодні п'ятнадцятого липня. А що саме, зараз вам покажу, які дуже багато відбувається акцій. Наприклад, серветка ось така кухонна на знижці, акція діє до двадцять сьомого липня, дев'ять гривень. Скатертина до столу в асортименті п'ятдесят дев'ять гривень на акції. Серветки настільні ось такі на акції двадцять дев'ять гривень. Сковорідка алюмінієва двадцять чотири сантиметри на знижці, ось так вона виглядає. І ціна її двісті двадцять дев'ять гривень. Друшляк досить непоганий, з силіконовою ручкою на знижці сто двадцять дев'ять гривень. Сковорідка ось така невелика, чотирнадцять сантиметрова. Ціна її вісімдесят чотири гривні. Так, миска ось така глибока на знижці, ось так вона виглядає, і її ціна сто дев'ять гривень на акції. Акція діє до двадцятого липня. Ось такий пальник газовий туристичний. Також на знижці, йде гарно у такому чохлі, витягувати ми його не будемо. Досить така, в принципі, непогана якісна річ. І ціна його сто вісімдесят дев'ять гривень. Ось такий пальник на знижці. Він одягається на балон, і його ціна на знижці. Акція діє до двадцятого липня шістдесят чотири гривні. Розсікач полум'я ось такий, і ціна його шістдесят чотири гривні. Кришка ось така з силіконовою поверхнею на знижці, і ціна її двісті двадцять дев'ять гривень. Контейнери десятилітрові з ручкою, ціна їх сто сорок дев'ять гривень. Так, контейнер ось такий харчовий, пластмасовий, прямокутний, один і п'ять літра, на знижці двадцять дев'ять гривень. Взагалі дуже багато, великий вибір різних контейнерів на різний смак. Наприклад, ось такі по шістдесят дев'ять гривень. Вони йдуть на один і вісім літра, шістдесят дев'ять гривень. Так, плавно переходимо на засоби гігієни. Ось так. Дуже багато акційного товару тут. І дуже товару ще доставляють. Дезодорант жіночий сто п'ятдесят мілілітрів. І ціна його, перевіримо, на знижці сімдесят дев'ять гривень. Є ось таких двох варіантах.
Ціна знижена сімдесят дев'ять гривень за штуку. Жіночий. Антисептик Нівея. Також ціна знижена дев'яносто сім гривень. Рексона. Жіноча, кулькова, п'ятдесят мілілітрів. І ціна його п'ятдесят вісім гривень. Дезодорант. Ось такий сорок вісім годин, п'ятдесят мілілітрів кульковий. І його ціна шістдесят чотири гривні на знижці. Акція діє по шістнадцяте нуль сьоме липня. Спрей до тіла. Так, сто мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. Так, крем-фарба для вор-, волосся в асортименті. І її ціна шістдесят чотири гривні. Перевіримо. Ось така. шістдесят чотири гривні. Ціну знижено. Акція діє по шістнадцяте липня. Крем, крем-фарба в асортименті на знижці і її ціна сто дев'ять гривень. Так, шампунь сто мілілітрів сто дев'ятнадцять гривень. Перепрошую, літра тут. Літра сто дев'ятнадцять гривень. Акція діє по двадцяте липня. Ось така крем-маска кілограмова. Її ціна також знижена сто дев'ятнадцять гривень. Акція діє по двадцяте липня. Шампунь літровий на знижці шістдесят два гривня. Ось такий. Так, гель для душу чоловічий на знижці. Його ціна дев'яносто дев'ять гривень. Гель для душу чоловічий. Ціну також що знижено шістдесят два гривня. Він є в асортименті. Так, прокладки гігієнічні десять штук. На знижці десять штук, ціна їх п'ятдесят чотири гривні. Прокладки десять штук. Ось такі. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Мило, медова диня, рідке. Ціну знижено, ціна її тридцять два гривні. Мило туалетне сто сорок грамове, ціна його двадцять чотири гривні. Засіб для купання з ароматом малини. В асортименті є ще бананчик ось такий. Ціну знижено. Також акція діє до шістнадцятого липня, ціна його п'ятдесят один гривень. Old Spice чоловічий на знижці. Ось такий під сто п'ятдесят мілілітрів, ціна знижено сто вісім гривень. Спрей ось такий, безпечна Безпечний загар. Ціну знижено шістдесят дві гривні. Акція діє до двадцятого липня. Гель-очисник. Ціну знижено сто двадцять дев'ять гривень. Міцелярна вода. Ціну знижено сто тридцять сім гривень. Піна для гоління. На знижці ціна її сто сімдесят дві гривні. Так, під'їхали ось такі подушечки. Великий асортимент. Подивимося, яка їх ціна. Ціна їх сто сімдесят дев'ять гривень. Ось такі лимончики крутезні. Так, прокладки дванадцять штук, вісімдесят дев'ять гривень на знижці. Ось такі. Ось такі станочки, три в упаковці. Ціна їх на знижці сорок два гривня. Ось такі станочки, якісь підмишечки, бачите, такі якась новиночка. Ціна їх тридцять дев'ять гривень. Станки Бік чоловічі на знижці п'ятдесят сім гривень. В упаковці п'ять штук. Станки в упаковці дві штуки п'ятдесят п'ять гривень. Станки на знижці три плюс один дев'яносто чотири гривні. три штучки плюс один в подарунок. Ось так також на знижці дев'яносто чотири гривні. Машинка для стрижки на знижці. Також вона йде на знижці. Прошу. Ціна знижено двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось так акція. У нас такі машинки. Лак для волосся. Ціна його сто вісімдесят три гривні. Ось такий. Дівчатка, ось такий фен на знижці. Ціна його двісті сто двадцять дев'ять гривень взагалі. Дуже класний фенчик. Ось такий з собою, десь в подорож. Бомбезна. Водичка сильно газована. Називається природнє джерело. Ціна за фляшечку п'ятсот мілілітрів дев'ять гривень. Дозатор для пляшок. Ось такий, ціну знижено двадцять дев'ять гривень. Також така невід'ємна річ в побуті. Ось так. Ось такий ніж для овочів на знижці тридцять чотири гривні. Ось такий. Ложки в такому асортименті з таким візерунком ложечки на знижці двадцять сім гривень. Акція діє до тринадцятого. І ось така ложечка. Золотиста, проходить такий більш червоний колір, двадцять дев'ять гривень. Кукан рибальський. Ось такий, ціну знижено. Ціну знижено два гривні.
Ось такий куканчик. Ось ми і не підемо з пустими руками. І нам такий куканчик для рибалки. Такий кукан для риболовлі. два гривні, бачите? Як добре відвідати Аврору. Глядачі, якщо вам сподобалось відео, поставте вподобайку, не забудьте підписатися. І за два гривні такі, бачите, також так що обов'язково завітайте в такі магазини, і як Аврора, і очікуйте наступних рубрик з іншими магазинами. Всім дякую, до побачення.